Передзим'я відкладається. Волинські синоптики обіцяють лагіднішу першу декаду листопада, аніж зазвичай у нашому краї. Спостерігають, що перші дні місяця тепліші за кліматичну норму на два-шість градусів. А ще підкреслюють, у попередні роки температура повітря вища за вісім градусів у цій порі на Волині була нечасто. Тепло, правда, з дощами і вітром триматиметься орієнтовно на такому рівні аж до десятого числа.
Є в нас такий термін от, передзим'я, тобто такий стійкий перехід е, середньодобової температури через п'ять градусів у бік зниження, то за багаторічними даними на Волині е, відмічається е, от таке явище в першій декаді листопада. А зараз, як ми бачимо, набагато вище норми, ось, плюс е, десять, е, плюс одинадцять градусів, ось так попередніми днями була середня добова температура. Тому, тому в принципі, це досить тепло, як для цього періоду.
З десятого листопада температура повітря знизиться, зате стане сухо, а найближчі вихідні будуть такими.
Нічна температура коливатиметься від трьох до восьми градусів тепла, а денна в найближчі дні становитиме десять-п'ятнадцять. Вже наприкінці першої декади буде трішечки холодніше, десь так сім-дванадцять градусів вище нуля, однак це все рівно тепліше, ніж зазвичай.
Загалом листопад має бути теплішим на один градус порівняно з кліматичною нормою, а це норма за останні тридцять років.